У незламному хабі, як то кажуть, ніде яблуку впасти. Тут організували ярмарок вакансій для внутрішньо переміщених осіб. Олена – вимушена переселенка з Токмака. В Запоріжжі жінка з листопада минулого року. За професією швачка, але в Запоріжжі вже встигла опанувати нову спеціальність у сфері послуг. Олена пройшла навчання на курсах у Вона-хабі та стала майстром манікюру. Тепер вирішила започаткувати власний бізнес.
Я, дякуючи Вона Хабу, навчилася майстром манікюру, так, і тепер хочу попробувати відкрити власну справу. Тому прийшла на захід, щоб дізнатися, що робити, куди йти, з чого починати.
Діяльність кар'єрного хабу «Вона» в Запоріжжі спрямована на розвиток професійного потенціалу та фінансової спроможності жінок, котрі потрапили в складні життєві обставини або постраждали від домашнього чи гендерно зумовленого насильства. Жінок навчають за різними напрямками. По завершенні курсів їм, зокрема, допомагають і в написанні резюме та підготуватися до співбесіди з роботодавцем. Під час ярмарку вакансій фахівці обласного центру зайнятості презентували можливості для отримання грантових коштів для започаткування та розвитку власної справи. Це унікальний шанс реалізувати свою бізнес-ідею. Отримати мікрогрант від 50 до 250 тисяч гривень може будь-хто, але є умова. Якщо мікрогрант не перевищує 150 тисяч гривень, потрібно створити одне робоче місце. Якщо перевищує, то два.
Програма мікрогрантування бізнесу «Власна справа» – це про можливість втілення своєї мрії, це про можливість допомоги своїй сім'ї, близьким, рідним, друзям, працевлаштувавши їх до себе. Це можливість виходу із складної життєвої ситуації завдяки саме своїй активній позиції.
Такою можливістю вже скористались чимало людей, які завдяки мікрогранту відкрили кафе, їдальню, квітковий магазин та власну кондитерську. На ярмарку в незламному хабі свої вакансії пропонували понад десяток роботодавців, зокрема й представники заводів, де зараз вкрай необхідні токарі, фрезерувальники, слюсарі та муляри по металу, а також бухгалтери і економісти. При цьому зарплату на підприємстві обіцяють від 10 тисяч гривень і вище.
Регулярна заробітна плата, це премії за вислугу років, соцпакет, медичне страхування також все це є.
Пропонували на ярмарку й роботу поліцейського. Для цього необхідно мати відповідні освіту, фізичну форму та хотіти допомагати і захищати.
Ми рекрутинговий відділ, який займається працевлаштуванням на службу в поліцію, а також відправленням навчання дітей, випускників 11 класів до державних вузів за державним замовленням, тобто безкоштовно. Подати електронну анкету ви можете на сайті набір.np.gov.ua. За будь-якою консультацією можна звернутися до Головного управління Національної поліції в Запорізькій області. Ми надамо будь-яку консультацію, допоможемо з подачею документів, проконсультуємо про порядок проведення конкурсної основи та відправимо вас на службу в поліції. Заробітна платня наразі становить від 20 тисяч гривень після успішного завершення навчання, а також надбавки, які встановлені державою.
В Запоріжжі безробітним пропонують і суспільно корисні роботи. Це спільний проєкт міської влади та обласного центру зайнятості. Зарплата становить понад 10,5 тисяч гривень. Окрім цього, в рамках проєкту «Робота в Запоріжжі» вимушеним переселенцям пропонують і роботу на комунальних підприємствах, в закладах і органах місцевого самоврядування, де зараз потребують понад 1000 фахівців. В органах місцевого самоврядування 103 вакансії, на комунальних підприємствах 206, найбільше вакансій в освітній галузі.
Ця програма, вона у вигляді веб-сайту. Доступ до веб-сайту, він відкритий для будь-якого користувача, який має доступ до інтернету, незалежно від того, чи він використовує персональний комп'ютер чи мобільний пристрій. Для початку роботи системи необхідно перейти на веб-сайт системи за адресою є-робота.зп.gov.ua, де вас вітає головна сторінка і дорожня карта, як подати заявку на працевлаштування.
Я вас просто запрошую. Представники управління, вони сьогодні тут, представники і керівник, і заступники, і працівники. Можна от в одній точці знайти собі роботу відповідно до фаху, до кваліфікації, щодо студентів і до дітей. Підписаний був меморандум саме з вищими навчальними закладами на сьогоднішній день. Я просто запрошую ваших дітей, внуків. Дивіться, як це саме. Ми розпочали стажування саме в органах місцевого самоврядування в місті Запоріжжі з подальшим працевлаштуванням.
Станом на 1 березня на обліку в центрах зайнятості області перебували близько 10 тисяч безробітних. Кількість вакансій в базі даних служби зайнятості понад 700. На одну вакансію в середньому претендують 13 людей. З початку року за допомогою в пошуку роботи до служби зайнятості звернулися майже 1300 вимушених переселенців. З них 126 вже працевлаштовані.
Ми маємо безліч програм, які направлені на підтримку внутрішньо переміщених осіб, які їм допоможуть працевлаштуватися і знайти себе. Робота є різна. Це залежить від освіти, від попереднього рівня заробітної плати. Ми намагаємось це дотримуватися, але це не завжди виходить, бо сьогодні в умовах військового часу будь-яка робота є підходящою. Є робота від заробітної плати 40 тисяч гривень до мінімальної заробітної плати.
Ми розуміємо, що всім хочеться додому, і ми дуже віримо, що ми туди повернемося, і вже хочеться, що хоч завтра. Але насправді, поки ми тут, живемо одним днем і хочемо закликати всіх працевлаштовуватися, спробувати, так як казали вже сьогодні, ризикувати, воно зайвим точно не буде. Це як мінімум досвід і можливість для зараз Чимось себе зайняти, можливо, десь відволіктися, перейти на якесь навчання і на майбутнє для нашого відновлення це також буде суперактуально.
Від служби зайнятості 34 безробітних вже пройшли профнавчання. До речі, на перепідготовку та підвищення кваліфікації передбачені і ваучери. Їх може отримати людина віком від 45 років, яка має 30 років страхового стажу. А переселенцям їх видають в будь-якому віці і без страхового стажу. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.